Приповісті, четвертий розділ. Послухайте, діти, на поучення батькового, і прислухайтесь, щоб навчитися розуму, бо даю вам добру науку, закона мого не кидайте. Бо сином у батька свого я був, пещений і єдиний у неньки своєї. І навчав він мене, і мені говорив: нехай держиться серце твоє моїх слів, стережи мої заповіді та й живи. Здобудь мудрість, здобудь собі розум, не забудь і не цурайся слів моїх уст. Не кидай її, і вона буде тебе стерегти. Кохайте її, і вона буде тебе пильнувати. Початок премудрості мудрість здобудь, а за весь свій маєток здобудь собі розуму. Тримай її високо, і підійме тебе, ушанує тебе, як її ти пригорнеш. Вона дасть голові твоїй гарний вінок, пишну корону тобі подарує. Послухай, мій сину, й бери ти слова мої, і помножаться роки твого життя. Дороги премудрості вчу я тебе, стежками прямими проваджу тебе. Коли підеш, то крок твій не буде тісний, а коли побіжиш, не спіткнешся. Міцно тримайся на поучування, не лишай його стережи, воно бо життя твоє. На стежку безбожних не йди, і не ходи на дорогу лихих. Покиньте її, не йди нею, усуньтесь від неї й мини. Бо вони не заснуть, якщо злого не вчинять. Підійметься сон їм, як не зроблять кому, щоб спіткнувся. Бо вони хліб безбожжя їдять, і вино грабежу попивають, а путь праведних ніби те світле ясне, що світить все більше та більше аж до повного дня. Дорога з безбожних, як темність, не знають, об що спотикнуться. Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого. Бо життя вони там, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Відкинь ти від себе лукавство уст, віддали ти від себе крутійство губ. Нехай дивляться очі твої уперед, а повіки твої нехай перед тобою простують. Стежку ніг своїх вирівняй, і стануть міцні всі дороги твої. Не вступайся ні вправо, ні вліво, усунь свою ногу від зла.